Олександр Мусієнко, військовий експерт, військовослужбовець сил ТРО, з нами на зв'язку. Вітаємо, пане Олександре, раді бачити
Вітаємо.
Вітаю вас.
традиційно.
Доброго ранку.
Вітаю.
Бачимо, що у вас, напевно, теж була ніч безсонна. Дивилися промову Дональда Трампа. Чекали її, тому що напередодні з'явилося повідомлення про можливе припинення військової допомоги до України, тому хотіли почути те, що скаже Дональд Трамп. Врешті годину 39 він говорив, але наприкінці лише згадав Україну і про повну зупинку військової допомоги він не згадав. Але на початку своєї промови він сказав, що всю міжнародну допомогу, яка була за Байдена, він припинив. Ну, тобто залишається ще відкритим це питання. З вами хотілося б обговорити конкретно військовий бік, тому що Трамп зацитував лист Зеленського, який отримав, так він сказав. І Трамп заакцентував на тому, що не хоче, щоб війна ще тривала 5 років, і все це треба завершувати. Якщо така міжнародна допомога з боку США буде припинена, саме військова, як швидко відчують це на лінії фронту і на чому в першу чергу це позначиться?
Ну, по-перше, треба сказати, що ми побачили, що контекст щодо України, він був значно м'якший з боку президента США, ніж раніше заяви, які лунали напередодні. Я думаю, що це в тому числі внаслідок звернення Верховного головнокомандувача президента України, який вкотре проявив себе абсолютно конструктивно, прагматично, і з метою того, щоб зберігати стратегічне партнерство зі Сполученими Штатами, зробив відповідний крок, і це достойно. І зараз ми бачимо, що і реакція у президента Трампа, я думаю, що інша, ніж, мабуть, він планував до відповідного листа на Володимира Зеленського. Що стосується військової допомоги, ну ви знаєте, що президент України виступив і дав відповідні доручення керівництву нашої сил оборони і безпеки з'ясувати, власне кажучи, про що ж ідеться. І це дуже правильно, тому що коли ми говоримо про військову допомогу, вона складається з кількох компонентів, куди входить і постачання техніки, боєприпасів, і озброєння того, яка була гарантована і передбачена ще попередньою адміністрацією президента Байдена, і надходить друге. Це те, що фактично ще залишилось на рахунках і може бути профінансовано адміністрацією Трампа. Третє – це питання видатків на обмін розвідданими і на передачу відповідної розвідувальної інформації супутників Україні. І наступне – це так само питання майбутньої допомоги, тобто контрактів, тому що ми розуміємо, що війна триває, ми потребуватимемо цих рішень і в майбутньому, і в перспективі. Що стосується конкретних речей, ми не почули деталізації, але з того, що повідомляють зараз ряд ЗМІ, зокрема американських. Що стосується розвідданих і зв'язку, Сполучені Штати не припиняли допомогу. Тобто працює система Starlink і йде обмін відповідною розвідінформацією. Тобто вона в повному обсязі, вочевидь, не заблокована. В той же час ясності остаточної щодо того, які пакети можуть бути призупинені, а мова йде саме про призупинку, як зазначали американські медіа, Wall Street Journal, New York Times, і відкладення допомоги як тимчасовий захід, поки що теж не конкретизується. Але я сподіваюся, що, власне кажучи, виходячи із того, що Україна готова продовжувати діалог зі Сполученими Штатами і підписати відповідну угоду про рідкоземельні метали. І, до речі, дуже важливо, в цитаті американського президента прозвучав вислів про рідкоземельні метали, угода, корисні копалини і безпеку. І це, в принципі, теж перемога України, адже наша позиція виходить із того, що безпека має бути невід'ємною складовою. Тому я можу сказати, що, в принципі, виходячи і на тлі останніх подій, на тлі заяв, які лунали з Вашингтону різного роду від різних людей, політиків, офіційних осіб, а те, що прозвучало безпосередньо під час виступу Дональда Трампа в Конгресі щодо України, для нас це далеко не найгірша позиція. І сподіваюся, що найближчим часом буде і ясність щодо американської допомоги, і вона не буде зупинятися. Тут, як слушно зазначав президент, ми вже пройшли в січні певний етап, тоді це тривало недовго, коли було рішення про призупинення допомоги, але все ж таки вдалося це відновити. Сподіваюсь, тут буде в цьому випадку так само, виходячи в тому числі і з промови президента США.
Але паралельно ми знаходимося в пошуку компенсаторів тієї зброї, яка може бути зупинена з боку Сполучених Штатів. Бо Європа, ну, і ми бачимо рухи європейських лідерів в цьому напрямку, зустрічі, обговорення, виділення бюджетів. Але чи є ті компенсатори в потрібних нам обсягах у наших європейських партнерів?
Найбільш критично, про що треба говорити, це, звичайно, система протиповітряної оборони, навіть, я би сказав, конкретна система «Петріот» і зенітно-ракетні комплекси. Ну, тобто ракети-перехоплювачі до цих систем, які здатні збивати балістику. Тобто тут треба розуміти, що Європа має компенсатори, у них є система SAMP/T Mamba французько-італійського виробництва, але ж обсяги виробництва, які закладаються ракет до цих систем, значно менші, ніж ті, які виробляються до «Петріотів», там в кілька разів. І це, власне кажучи, найбільш такий критичний компонент. Тому, коли ми говоримо про компенсатори, системи ППО є дуже важливими, і те, що без Сполучених Штатів в близькій перспективі, скажімо так, Замінити в повному обсязі складно, саме в частині балістики. Тут можна підкреслити менше крилатих ракет. Щодо крилатих ракет, там є системи IRIS-T, є інші системи, які здатні це компенсувати, є значне виробництво. От саме в контексті балістики і в контексті розвідданих, тому що США мають більше можливостей для ведення спостереження за військовими об'єктами і пересуванням російських військ, за їхньою логістикою, місцями базування, складування ракет, шахедів, пусків шахедів і так далі з території Росії. Тобто вони мають більше можливостей. І зв'язок – це система Starlink. Що стосується останнього Starlink, в принципі, ведеться робота доволі таки інтенсивна, і є певні успіхи у наших інженерів і розробників для того, щоб впроваджувати інші системи альтернативні. І тут ми працюємо з нашими європейськими партнерами, як про це і написало видання «Політіко». Що стосується снарядів, бронетехніки, в принципі, у Європи є компенсатори, тобто вони можуть це постачати, але тут питання ще дуже важливе в тому, що у Сполучених Штатах Америки є дуже багато техніки на складах, у європейських країнах її менше. Відповідно, США можуть ремонтувати, модернізувати і постачати це швидше. В короткостроковій перспективі вони мають перевагу. На більш середньострокову і довгострокову перспективу Європа може замінювати багато компонентів, снаряди, бронетехніку, ремонтувати і так далі. Тобто тут є компенсатори. Питання лише часу і ухвалення відповідних рішень. І Європа може бути багато в чому самодостатня. До чого закликає Україна, президент України постійно про це наголошує. Але це, звичайно, що питання часу, а оскільки війна триває тут і зараз, і нам потрібні засоби для того, щоб протидіяти російській агресії, зупиняти їхні темпи просування і завдавати максимальних втрат, то ми, звичайно, потребуємо більш швидких рішень, і США в цьому мають перевагу саме в короткостроковій перспективі.
На тлі заяв про можливий мир, які лунають на міжнародній арені останні місяці, Росія посилює свій тиск на Курщині і, зокрема, в Сумській області. От 3 березня речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко, він визнав, що бої за село Новеньке на території Сумської області вони тривають. Також наші бійці, які перебувають на Курському напрямку, кажуть, що росіяни по-звірячому себе там поводять, вони труять газом їх, і з окопів дуже складно вийти, тому що постійно літають російські ворожі дрони. В яку тактику пішла Росія? Вони будь-що намагаються зараз відбити територію Курської області і Сумська область. Вони намагаються втілити тактику для того, щоб створити таку буферну зону, за те, що говорили і раніше, що начебто це нам дозволяє маневрувати, і саме тому вони хочуть відділити частину Сумської області для того, щоб ми не могли заходити в Курську область.
Я думаю, що станом на зараз про це не йдеться, що вони хочуть прямо, звичайно, в їх намірах таке є, але конкретно, якщо ми говоримо про бої, які тривають зараз, вони стосуються все ж таки більше Курщини. І ось ці рейди, які відбуваються диверсійно-розвідувальних груп ворога, малих груп, які вони застосовують, авіацію, дрони в великій кількості щодо Сумщини. Взагалі у нас зараз Сумщина, на превеликий жаль, ну, перша в списку щодо російських обстрілів. Тобто ворог завдає туди максимально велику кількість ударів своїми силами і засобами. І от що стосується Сумщини, це все ж таки продовження боїв за Курщину, тому що таким чином ворог намагається перешкодити нашій логістиці і хоче дещо розтягти нашу лінію оборони. Але це все в контексті боїв за Курщину відбувається. Тобто на сьогоднішній день тривають активні бої в Курській області, українські сили продовжують стримувати ворога. Можу сказати, що після того, як російські війська проводили інтенсивні бойові дії протягом грудня-січня із залученням північно-корейських військ, зокрема, лютий місяць пройшов з меншою інтенсивністю, оскільки ворог поповнював втрати, перегруповувався для того, щоб задіювати додаткові підрозділи. І вже, власне кажучи, з кінця лютого, початку березня, от зараз відновилися більш інтенсивні бої безпосередньо на Курщині. Мета залишається, ну, звичайно, для них очевидна, це намагатися витіснити наші підрозділи. І, в принципі, це прогнозовано, тому що як Покровський напрямок, так і Курська область залишаються одними з найпріоритетніших цілей зараз для ворога при веденні бойових дій.
Дякуємо вам, пане Олександре, за традиційну цікаву розмову.
Дякуємо.
Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил ТРО Збройних сил України, військовий експерт, був з нами на зв'язку.
Дякую.